В другій половині двадцять п'ятого року я з клієнтами почав активніше використовувати Inflation Protected U S Treasuries, або TIPS, як їх ще називають, адже інфляційні очікування все одно залишаються досить високими і досить є великі шанси, що інфляція вийде з-під контролю. Це коротке відео, тому я не можу вам пояснити всі особливості, як працюють TIPS, але можу поділитися фондом, який я використовую, якщо американський E T F, він називається S C H P від Charles Schwab, комісія нуль цілих три відсотки, величезний фонд, пасивний. І а, його ще великою перевагою є Effective Duration, там зараз порядка шести з половиною року. Це якраз, на мою думку, правильне місце перебувати на так званій yield curve в даному моменті. А плюс до того всього, а, там дохідність чотири відсотки за рік, з початку року чотири сімдесят два, тому що нагадаю, що ще буде credit rates, ставки впливати на дохідність цього фонду, а не тільки інфляція. Ну і якщо вам потрібні європейські аналоги ось такого інвестування з захистом від інфляції долара, то напишіть, будь ласка, в коментарях «інфляція», і я пошукаю і презентую вам кілька аналогів. Нагадаю, фонд називається S C H P. Ви можете всю статистику, всі деталі на сайті фонду подивитися. Дякую за ваші лайки.